На виконання наказу управління освіти і науки Івано-Франківського міськвиконкому у дошкільних навчальних закладах міста відбувається інспектування організації харчування дітей. Вивчається його якість, дотримання санітарно-гігієнічних умов, матеріально-технічне забезпечення та культура харчування найменших мешканців обласного центру. У двох садочках міста побували наші кореспонденти.
На сьогодні у садочках міста харчується 8654 дітей. І питання їх повноцінного і збалансованого харчування, за словами спеціалістів дошкільної освіти міськвиконкому, які і здійснюють контроль таких закладів, на першому місці. Бо батьки, забираючи малечу додому, швидше запитаються, що ти сьогодні їв чи їла, аніж чим займався.
Це питання справді на контролю зараз і батьків, і перш за все управління освіти, керівника закладу, медичної сестри. Питання надзвичайно важливе, тому що це харчування дітей, це є опір дитячого організму до захворювання. Це є щасливі і здорові наші діти.
Перший дитячий садочок, який ми відвідали – Кобзарик. У 2016 році було збільшено вартість харчування дитини.
Середня вартість харчування в дошкільних закладах, якщо вирахувати, становить 24 гривні 38 копійок. Батьки платять 15 гривень в дошкільних групах, 10 гривень доплачується з міського бюджету. В ясельних групах батьки платять тільки 12 гривень і, відповідно, також йде доплата з міського бюджету 10 гривень.
Дітей-сиріт чи воїнів АТО у садочку харчують безкоштовно. Менше, як зазвичай, платять і батьки дітей інших пільгових категорій.
У нашому дошкільному закладі 82 дітей пільгових категорій. З них 27 дітей – учасників АТО, двоє дітей-сиріт і одна дитина із малозабезпеченої сім'ї, 44 дітей із багатодітних сімей та 8 дітей із сімей, де діти двійнята.
Найкраще дізнатися про саме харчування – це спитати самих вихованців, що ми й зробили. На питання, де смачніше готують – тут чи вдома, ми почули у відповідь.
Тут. Тому що мені тут подобається. Мені подобається запіканка, їсти, борщик, супчик, макарончики з молочком.
Задоволені харчуванням і батьки.
По-перше, це інформування батьків. Я задоволена тим, що я щодня можу в роздягалці в групі є меню, почитати, що моя дитина буде їсти, чи що вона цього дня їла. Судячи з цієї інформації, я можу також робити висновки про різноманітність. І, ну так, щоб не бути голослівною, так, я скажу, що я бачила в меню кашки, зубки, м'ясо, рибку.
Компотики, гарніри овочеві, фрукти. Ну, я вважаю, що це різноманітне меню.
Це харчування достатнє і харчування збалансоване, тому що воно включається все, що потрібно для діток наших: овочі, фрукти, різноманітні крупи, крупи, які вдома, може, і не виготовляються з них різноманітні страви, а в садочку воно обов'язково, воно входить у дитячий раціон.
Інший садочок, який ми відвідали, номер 17 «Ромашка». Тут діток ми не побачили, бо була тиха година і малеча відпочивала. Але харчоблок та матеріальну базу подивилися.
На сьогоднішній день у нас вся посуда з нержавіючої сталі, а також як і цей, покриття столів теж з нержавіючої сталі. Ну і котел, оцей самий добрий котел, який ми готуємо зараз каші на пару.
До речі, усі продукти, які надходять у харчоблок, мають відповідні супроводжуючі документи.
Без супроводжуючих документів, які вимагаються, ми не можемо отримувати продукти на харчоблок. У нашому штаті, єдиному садочку у місті, в штат входить дієтсестра.
У садочку, до речі, нещодавно відбувся семінар медичних сестер щодо організації харчування дітей. Послухаємо висновок медиків.
Діти наші не привикли їсти здорову і нормальну їду. Нам треба повертатися до харчування, яке колись їли наші предки, продукти, які вони вживали. Овочі, фрукти, крупи, а не фастфуд.
Про те, що на сьогодні діти у садочках харчуються повноцінно, збалансовано, а що головне, смачно, говорять і батьки, які не проти і удома готувати страви, якими ласують тут їхні дітки.
Про якість зі слів своєї дитини. Я гадаю, що якщо ми вдома кілька страв почали готувати тільки тому, що їх готують в садочку, то я гадаю, що з цим все просто супер. Це показує.
Деколи батьки питають рецепти тих чи інших страв і вдома готують дітям ту ж їжу, що в садочку, тому що справді і смачно, і різноманітно, і цікаво. Дітей зараз стали значно краще харчувати.